І всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, що в мене лежить в моїй панамі. Панама чи панамці, я не знаю. Ну, якось так. Ось така вона з лапками. Така от кольорова, прикольна. Мені вона дуже подобається. Все, давайте відкриваємо. Я вже відкрила. Так, перше це такі мої окуляри. Купила в Аврорі, але я вам вже їх знімала. Знімала, що я купила в Аврорі. Такі вони. Там ще були такі чорні і ще такі сині. Були такі два чи три рожевих. Я взяла і моя подружка, які взяла. Ще були такі прикольні зелені окуляри з, вогни... з вогником. Теж були прикольні, але мені більше сподобались оці рожеві. Шкода, щоб не було фіолетового кольору, бо я дуже люблю фіолетовий. Далі в нас, далі в нас це мій Іван. Купувала цю ручку теж в Аврорі. Я ж давно не бачила цю ручку в Аврорі, і її вже там нема. Ручку ще купувала в вересні. Моя, кстати, любима ручка. Плюс назвала Іван. Такий. Стілус, він керує телефоном. Наступне в нас такий ножичок, теж прикольний. Мені здається, що я його теж купувала в Аврорі. Знаю, чи точно. Такий фіолетовий. Ось. Треба не лишати ось тако, бо можна ще врізатись. То я завжди закриваю повністю, щоб не врізатись. Прикольний, він мені дуже подобається. Він в мене там завжди лежить. Що тут є три речі, зараз ще там вроді щось є. Остання річ. Такий е, був в паличках попався, він ніби тут треба крутити там. Сказати, спінер. Тому всякі пози робити. Таке. Що в мене лежить тут? Я вам покажу на триста або на триста п'ятдесят, або на чотириста підписників покажу своє лице, може. Я вас всіх люблю, підписуйтесь. І напишіть ще в коментарях, яка вам тут найбільша річ сподобалась. Бо я не знаю, мені певне всі. Ну, ручка, стілус, Іван, ножичок. І такий спіннер, і що робити можна всякі пози, теж такий прикольний. І окуляри. Ось таке в мене лежить. Якраз сьогодні ходила до своєї подруги, ходила зі своєю цією панамою. І там це все лежало. Можна сказати, пару хвилин тому прийшла додому. Ось така вона всередині. Сказати, це вже пляма від Івана, від ручки. Так, коли я можу його лишити відкритим. Воно пише. Складаємо все на місце. Ставимо ось цього спіннера. Прикольний, коротше. Далі ножичок. Іван далі. Стілус і окуляри. Ще може щось влізтися, і телефон мій там ще влізається. Так. Засунулась. Всім па-па, підписуйтесь. Обов'язково пишіть в коментарях, що вам тут найбільше сподобалось, ну, що тут стоїть. Па-па!